З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з чергової згадки подій дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, значить, в американському конгресі розслідували і навіть розглядали питання імпічменту Дональду Трампу після того, як він нібито під час телефонної розмови тиснув на президента України Володимира Зеленського. Про це знову сказав, висловився Дональд Трамп. Він сказав, що виступає за проведення розслідування щодо цього імпічменту, назвав, що це було шахрайство, і це шахрайство було набагато більш незаконним обманом, аніж Вотергейт. Я щиро, це я цитую Дональда Трампа, сподіваюся, що відповідні органи, включно з Конгресом, розслідують цю справу. От, власне, чому раптом через шість років, по суті, після, після тих подій, коли Дональд Трамп тепер уже знову обрався на посаду президента, чому зараз згадуються ці речі і як ви це сприймаєте?
Ну, там згадуються не тільки ці речі, там а, згадується, нещодавно от опублікована була історія, пов'язана з доповідна, доповідна, по-моєму, записка з американського посольства стосовно того, а, як а, тодішнє українське керівництво без названня, без прізвищ конкретних, наприклад, реагувало а, на появу Байдена в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні. Там знову піднімається прізвище такої людини, як Злочевський. Так, знову піднімається питання а, пригод Хантера Байдена в Україні. А далі там знову піднімається питання стосовно цих безладів, які були на, біля Білого дому. А, тобто там, а, от я бачив публікації, що, виявляється, в натовпі було біля двохсот агентів е, Ф Б Р та багато чого іншого. Це не тільки конкретна ця справа. А Трамп, судячи з усього, буде намагатися покарати, наздогнати всіх, хто порушував проти нього будь-які справи, а так, які він вважає надуманими і які він вважає фейковими. Чи вийде у нього це? Ну, подивимось, ну, принаймні, він таке завдання собі поставив. І тому а, оця спроба імпічменту – це один з епізодів а, дуже великої кількості справ, а, проти, ну, які намагалися там а, або порушити, або якимось чином зачепити ім'я Трампа.
Добре, а чи можемо ми вважати, що і тоді, в дев'ятнадцятому році, українське керівництво вчинило мудро і не стало якось втручатися в американські справи? І, власне, те, що зараз відбувається, ну, принаймні, там дві телефонні розмови між Трампом і Зеленським впродовж двох днів, ну, це так просто пояснює, що от нас, можливо, і хотіли втягнути у внутрішньоамериканські розборки, але, ну, нам цього вдалося, що називається, пропетляти. Як ви це бачите?
А, ну, я погоджуюсь, що нам не потрібно втручатися в ці розборки, тому що о, все рівно крайнім залишиться Україна. А тому що тут взагалі може бути обвинувачення проти керівництва нашої держави за втручання в виборчі процеси в Сполучених Штатах Америки. А я думаю, що потрібно максимально дистанціюватися від цих е, е, скандалів, тому що це внутрішні справи Сполучених Штатів Америки, або ми ж не знаємо, як воно поміняється. Сьогодні Трамп є, потім програються, наприклад, проміжні вибори через рік. Більше ваги буде у демократів. А ми, виявляється, будемо ще винувати, якщо там було якісь підігрування Трампу. Якщо є якісь питання безпосередньо, там, наприклад, до подій, які могли стосуватися України, то я думаю, що це питання Ф Б Р, вони можуть порушувати кримінальні справи, а далі Україна буде розглядати, чи варто там а, якимось чином рухатися якихось питання. Ну, тобто я тут повністю погоджуюсь і погоджуюсь а, з позицією тоді Зеленського, так, що не треба втручатися в цих її розбірки, тим більше зараз.
Окей, давайте тепер про томагавки, тому що про них знову сказав Дональд Трамп і сказав, що розглядає можливість попередити Путіна про свій намір дозволити постачання Києву томагавків. Цитую ще раз американського президента. Вони хотіли би отримати томагавк, це крок вперед. Ну, або можна це читати, якщо і по-інакшому перекладати, крок вгору, підняття ескалації, відповідно. Чесно кажучи, мені, можливо, доведеться поговорити з Росією про томагавк. Ну і російська адміністрація, я так розумію, доволі серйозно і доволі нервово до цих лише анонсів ставляться. От виявляється, що американські томагавки можуть м, працювати навіть, навіть коли їх Україні ще не вирішили передавати, не говорячи вже про те, що їх передали, чи їх там хтось запустив. Бачите, так виглядає, що анонс страшніший, знаєте, як очікування смерті страшніше, ніж смерть.
Ну, це спосіб теж політичного тиску, без заперечення, але тут же ж питання в тому, взагалі я вважаю, що питання ракети томагавків, воно виникло через прогрес української ракетної програми. Тому що світ побудовано достатньо цинічний. Я говорив і продовжую говорити, що як тільки ми почнемо робити більше власної зброї, тим більше нам будуть намагатися її давати власного виробництва, щоб контролювати, як вони говорять, ескалацію. Тому що в дійсності багатьох на Заході дратує, що Україна робить власну зброю, а в тому числі в Вашингтоні. Пам'ятаєте, як півтора року тому адміністрація Байдена кричала, що, ну, що нафтопереробні заводи – це, виявляється, цивільна інфраструктура. Говорив про це особисто голова Пентагону Джордж Остін, так, тому що, тому що підбільшувало, що Україна сама робить зброю і сама керує, як вони говорять, ескалацією. А, і, а тепер, коли бачите удари, які наносять спецслужби наші, там десь ес бе у, десь Малюк, ну, точніше, десь Буданов, десь Мадяр, і системність вона виросла. А далі, я от нещодавно бачив, оце є такий Т Г-канал «Рибар», він вивісив перелік, перелік, як вони оцінюють, яка кількість ракет в Україні є. Наприклад, далекобійних цих самих довгих «Нептунів», «Сапсанів», ну там вже цифри до більше сотні вони вже оцінюють. А, так що я вважаю, що це взаємопов'язані речі, що Україна є успіхи власної ракетної програми, тому США намагаються дати нам свою зброю, щоб контролювати ці процеси, ну і контролювати розповсюдження українських технологій на Європи, на, на, на Європу, тому що це ж конкуренція вже з В П К Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що основна причина тільки це, а не те, що вони там дуже сильно хочуть натиснути на Путіна. Далі Україна демонструє, що навіть без американських томагавків багато чого може сама робити. Ну те, що от долітають вже дрони там і Башкортостана, до Оренбурзької області, до Тюменської області, це вже ж континентальні операції, які відбуваються вже фактично в Азії, а не в європейській частині Росії. А, і тому, тому нам вже намагаються говорити, давайте воно буде так. Хоча за великим рахунком, я думаю, що Україна і так має успіхи, а росіяни про це знають. Тут прикметно наскільки, наскільки нервова, наскільки дуже спокійно, я б так сказав.
Росіяни про це знають.
Ну, я завжди нагадую, що, що в двадцять другому році а, Медведєв кричав, що, не дай Боже, щось прилетить в Крим, а це буде ядерна війна. А я пам'ятаю, перші удари були в серпні двадцять другого року, нічого не сталося. А тепер йдеться про американські томагавки, які точно будуть стріляти по Росії. І бачите, яка тиша? Щось дуже спокійно вони це сприймають.
Ну так, Пєсков, це речник Путіна, висловився про те, що ну томагавки це лише там... Що, а, він знову, до речі, ще сказав, ми знаємо, що томагавк може бути у ядерному спорядженні. Що думати Російській Федерації? Томагавки, далі додав він, серйозна зброя, проте вона не може змінити стан справ на фронтах. Це все про майбутнє, але от зараз з'являються ще й публікації, зокрема у західних медіа, що американці таки ну, активно допомагають українськам, українцям прокладати маршрути для далекобійних дронів, власне, для того, щоб виносити російську нафтову, нафтопереробну промисловість. І це вкладається в ідею Дональда Трампа що, що Росію треба витіснити з ринку торгівлі нафтою. І якось теж зараз росіяни про цю штуку ну не реагують, бо раніше вони би розказували, що це все вже Америка воює і НАТО воює.
Е, ну, давайте так. У будь-якому разі це той ж теж вимушений крок, який з томагавками, в тому числі американців. Тому що, ну, пам'ятаєте, нам же ж, от коли декілька разів вимикали розвідку, при Байдені теж вимикали розвідку, все ж таки Україна, ну, от як, як і при Трампі, а, от там за скільки три-чотири дні вимикали розвідку, все ж таки Україна наносила удари по території Росії, принаймні по Підмосков'ю прилітала. Тобто це показувало, що є залежність, в принципі, від американських супутників, але вона не настільки критична. Тому американці, ну там є, звичайно, що у них більше, більше можливостей, але вони зрозуміли, що краще допомагати Україні, тому що Україна знайде спосіб, як вирішити це питання. Тим більше, ну, нафтопереробна промисловість – це ж стаціонарний об'єкт, воно ж не рухається, наприклад, по полю боя чи переміщується, як, наприклад, літаки на аеродромах. А, це перше. Далі, стосовно нафтопереробної промисловості, ну, це я, чому я завжди говорив, що у Путіна не вийде нічого домовитися з Трампом, тому що фундаментальне, фундаментальне протиріччя по нафті та газу. Путін же хоче продавати свою нафту та газ в Європу в першу чергу. А Трамп, ні, у нього теж є власна нафта та газ. Точніше, як він говорить, у нього чудова нафта та газ, так, яку він теж хоче продавати в Європу і дотискає європейців саме до цього. І відповідно, в принципі, нафта, нафтогазова промисловість Росії американцям, ну принаймні цій адміністрації, в принципі, не потрібна. І тому вони достатньо спокійно дивляться на те, як Україна знищує і експортний потенціал Росії, і внутрішню переробку. Тому що за великим рахунком вона їм і не потрібна. Це раз. По-друге, вони, ну, принаймні, жодного, жодного зауваження з боку цієї адміністрації, навіть щодо ударів, я пам'ятаю, по Каспійській транспортній системі в цьому році прилітало, а там взагалі американський капітал є. Ну, Україні не було. Це і є, це і є великою перевагою, ну, точніше, різницею між цією адміністрацією та адміністрацією попереднього президента. Тому що, ну, Трампу російська нафта та газ за великим рахунком і не потрібно.
Так, це зрозуміло. Ну і сьогодні зранку з'явилася інформація, що Хамас передав перших, перших сім ізраїльських заручників Червоному Хресту. Отам в Газі. Сьогодні до Ізраїлю прибуває Дональд Трамп. Він уже анонсував, що все, значить, війна на Близькому Сході закінчена. І це одна з тих воєн, які він завершив. Чи бачите ви, що там дійсно може настати якесь, ну, реальне умиротворення? І тоді, ну, мінус одна гаряча точка в світі, але це означає, що може бути більше уваги до російсько-української війни.
Ну, подивимося, чим воно закінчиться, тому що там багато таких вже було спроб, і вони все рівно закінчувались нічим. Тим більше, що тут же ж у цьому питанні, у цьому питанні, у миротворчій цій операції завжди виникає, а що буде, ну, наприклад, Хамасу, якщо він порушить, порушить це перемир'я, які конкретно заходи проти них будуть вжити, і хто буде це виконувати? Зрозуміло, що тільки ізраїльська армія. Далі, ну, Ізраїль же вже йшов з Гази у дві тисячі п'ятому році, він же пішов, а залишив їх е, жити сам, ну, самостійно. Вон, люди обрали Хамас, а, користувалися ізраїльською медициною, користувалися ізраїльською електрикою, багато людей працювало в Ізраїлі. Чим це закінчилося, зрозуміло. Тому тут, ну, поки не видно, а яка мотивація, наприклад, верхівки Хамасу робити так, щоб людям в Газі жилося добре, щоб у них була робота, щоб вони багатше жили і так далі. Це ж нудна справа, і на цьому багато не заробиш. І тому я поки не бачу великої мотивації, що це швидко закінчиться. Це раз. По-друге, знову-таки, скоріш за все, якісь, якщо і буде, то якісь форми контролю Ізраїлю над Газою та оцей палестинську автономію на західному березі, все рівно буде якийсь військовий контроль. А, тому я швидко не вірю, що воно швидко закінчиться, тому що за, ну, занадто глибокий конфлікт.
Ну так.
Але, але наслідком, але наслідком, наслідком цього є вже падіння ціни на нафту. Якщо хто, хто дивиться, ціна на нафту падає, що дуже приємно.
Так, це приємно нам і неприємно росіянам. До української історії мер Одеси Геннадій Труханов навіть записав відеозвернення, в якому вчергове заперечив факт наявності у нього російського громадянства і сказав, що його нібито хочуть позбавити українського громадянства і готують проти нього провокації. Оці питання російських паспортів, ну і історію пам'ятаємо там тринадцятого-чотирнадцятого року і події тодішні і дії тоді одеського очільника. Чому ці штуки знову спливають і як, як ви бачите їхній розвиток?
Ну, це, знаєте, це цікаво взагалі прогалина нашого законодавства. У нас фактично, ну, щоб о, там мати або подвійне, або російське громадянство, ну, якусь перевірку проходять люди, якщо ти оберешся, добираєшся, наприклад, до Верховної Ради або до центральних органів виконавчої влади. А от щодо місцевої влади, яка отримала, ну, багато повноважень, наприклад, після дві тисячі чотирнадцятого року, у нас фактично такої перевірки немає. І там в дійсності може бути багато людей, які або обиралися за списками партійними, або там самостійно, або мери, які, ну, в дійсності мають, тому можуть мати там подвійне громадянство.
Щодо Труханова, ця ж історія не нова, вона постійно порушувалася останні так років десять, так. Навіть там якісь скани показувались, там доведення, не доведення, але ну кінцеве, кінцевий висновок, це, ну не знаю, як, як, як це встановлюється. Це, я думаю, що все ж таки спеціальні служби повинні дати відповідь стосовно цього питання. Ну, я думаю, що приводом в тому числі стала е, оця історія, пов'язана з потопом в Одесі, де десять людей загинуло через те, що е, не впорається одеська влада зі своїми прямими функціями організації побуту людей. А, ну і плюс військові там питання, мабуть, теж пов'язані. Чи буд, ну тим більше не будемо забувати, що таке Одеса. Одеса – це ж дуже серйозне портове місто, дуже великі грошові протоки виходять, і тому увага центральної влади до Одеси, вона завжди була підвищена. Я от нагадаю, що за часів Кучми там навіть запроваджувалось тимчасове президентське правління. Там через конфлікт Гурвіца, по-моєму, з, з якимись іншими місцевими владами був запроваджений, був з Києва направлена людина, яка деякий час і керувала містом. А, тому я не виключаю, що в цьому випадку можуть зроблені якісь кроки, ну, на запровадження, наприклад, військова адміністрація в Одесі, як це, до речі, в Чернігові було зроблено. А, тому я не виключаю, що це може бути зроблено.
Зрозуміло, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.